Цариця світу і заступниця людського роду, ми вигнані діти Єви, грішники цієї долини сліз, занедбані своїми людськими гріхами у слабості своєї людської немочі, не в силі подолати через прогрішення наших душ напади диявольських спокус і нашіптувань. Спровадь нас, наша милосердна покровителько, під покров Твого непорочного сердечка, що пламеніє полум'ям любові покрову трону Пресвятої Трійці, на порятунок нас недостойних у своїх діяннях, думках і словах, у наших земних творіннях, плодах нашого спасіння. Заступися у Твоїй святій молитві перед Божою справедливістю на наше увірування, у розуміння всіх правд святої віри і досконалого виконання всіх Божих заповідей Його святого закону, через що можемо досягнути велич Божої ласки на спасіння душ наших. Не полиши нас, свята премилосердна Мати, у часі нашої розлуки і великих терпінь, спровадь у дорогу світла із великої тьми, дай прозріння нашого немічного розуму на отримання повного пізнання святості Божого закону у Його святій правді. Поучи бути покірними, терпеливими, смиренними перед Богом Отцем і Сином і Духом Святим, за найперше, і поставити те у основу нашого людського діяння, життя на цій занедбаній землі. Прийди на поміч у наших упадках у годину великого тяжкого страждання, болю душі, немочі спокус, нечистоти думок. Порятуй своєю материнською теплотою і провадь на повне прозріння нашої немочі. Поможи подолати злі умисли, вчинки неправдивого діяння, зректися фальшивої віри і всіх її молитв і поклонінь, зректися духу сатанинських вказівок і всіх розбіжностях від святої віри. Допомагай нам немічним бути у Божому провидінні через Твоє непорочне серце, якому посвячуємо свої немічні людські серця на порятунок наших душ. Заведи нас, Мати Всецариця Всесвіту людей, до Твого Пресвятого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і подарував нам життя вічне.
щоб разом із святими ангелами Божими, хорами серафимів і херувимів прославляти у Пресвятій Трійці Отця і Сина і Святого Духа, і Тебе, наша свята заступнице, Мати неба і землі, Царице Всесвіту, заступнице людського роду, співвідкупителько наших грішних душ цієї землі, покровителько всіх дітей непорочного серця Марії і Пресвятого Серця Ісуса. Амінь.